Доброго вечора, дорогі мені душі. Мене звати Сафоя, я є провідником світла. Розповідаю вам про ваше пробудження, про ваше чотири де. Допомагаю вам <laughs> морально, енергетично, інформаційно. Хто вперше слухає цей підкаст, трішки вам розповім, що в мене є серія підкастів. Цей підкаст у нас з вами третій. І вони об'єднані хештегом, вони об'єднані словом «єдиносвідомість». Цим словом я відображаю те, що я хочу, що я вкладаю в підкасти. Ними я хочу об'єднати вас <laughs> в, в одного, в одну велику, знаєте, мабуть, таку свідомість, яка насправді є Богом в результаті, одним, одним великим. Бо зовнішній світ, так, в якому от ви перебуваєте десь там, він дуже часто вам нашіптує, дуже часто підсвідомо насаджує ідею оцієї, знаєте, розділеності. Ти окремо, ти теж окремо. А я хочу, скажімо так, зібрати всі ваші міні-свідомості в одну єдину і нагадувати, ну, і нагадувати вам, що не такі ми вже й окремі, не так вже й різні моменти ми проходимо, так, свої трансформаційні. Отже, в цьому підкасті ми будемо з вами розмовляти про уповільнення. Мабуть, якщо зберігати стилістику попередніх назв підкастів, то його я б назвала «Куди ти біжиш, моя маленька людино». Останнім часом у нас з вами нелегка трансформаційна така хвиля іде. Хоча інколи мені здається, що ці хвилі, ця хвиля, вона одна велика, <laughs> вона, і насправді немає там два місяці отам вона побула, потім місяць нам дали передишки, потім ще наступні там три місяці. Десь інколи здається, що це просто одна суцільна велика хвиля.
І я знаю, що не просто здає, не просто дається інтегрувати всі ті енергії, які під час хвилі, особливо коли йде пік, коли її сюди спускають, і кожен отримує свої енергетичні подарунки, які якимось певним чином розпакуються, і це не завжди приємний процес. Може бути, що ви навіть досить легко пройдете хвилю, але я би хотіла в контексті енергетичної хвилі і того, як може бути непросто, поговорити, власне, про уповільнення, бо все-таки час прискорюється і темп нашого життя, він абсолютно інший, ніж був раніше. І навик усвідомлювати, де я є зараз, з якою швидкістю рухаюсь, а чому я, наприклад, зараз іду, наприклад, в квітковий магазин, так, купити собі квіти, чи я іду зраненька купити собі там щось на сніданок смачне. Чому я зараз біжу? От чому я спішуся? Чому би не піти трішечки, знаєте, повільніше, в задоволення, <laughs> на небо подивитися, правда? Трішечки в моменті побути. Загалом ця тенденція швидкісного життя, вона поширена не, не тільки для сплячих душ, так, які ще не прокинулися. Ця тенденція, вона копіпастом просто перебігла <laughs> і, і до нас, до тих, хто вже пробуджений. І багато хто з нас цей інструмент застосовує, багато хто спішить прокинутися, хтось спішить в чотири де, хтось в п'ять де, хтось біжить зцілюватися. І це такий, знаєте, марафон, постійний біг, в когось навіть не марафон, а спринт. І е, коли, от розумієте, хвиля йде оця сильна, е, певні енергії, завантажуючись у вас, е, не роблять вас легшими, <laughs> веселішими, переважно, правда? Це є певна кількість енергії, яка е, поки що, принаймні, так, не, можна сказати, не резонує з вами. Це є енергія вищого порядку, вона е, банально, так, енергетично, вібраційно, вона трішки вище за ваш рівень. І як ви думаєте, і розумієте, цей плюс на мінус, можна сказати, дає такий певний ефект непростий, коли ця енергія мусить з нами якось інтегруватись, акліматизуватися у нас. Буває, що вам перед тим потрібно трішки щось проробити, з вас починає щось вилазити, так, щоб ви це зцілили, те, що вже не резонує, так, те, що займає місце оцієї енергії, яка хоче у вас зайти, так, нова світленька. І ми е, спішимось по інерції, кудись біжимо, треба щось робити, мільйон практик, мільйон мантр. Е, не потрібно недооцінювати е, моменту уповільнення. Е, знаєте, мабуть, якби от доказ того, що ми з вами в дуже швидкому темпі живемо, є, власне, от концепція, яка виникла на противагу в суспільстві, яка називається slow living, тобто повільне життя. Можете загуглити. От, власне, вона не просто так виникла, вона виникла на потребу, тому що <laughs> люди так, певні вже просто не витримували цього, вони розуміли певний деструкт цієї концепції, треба бігати, здобувати кожного дня якісь, не знаю, нагороди для себе, щоб комусь щось довести. Коли вас штормить, і ви відчуваєте, що та енергія, яка з хвилею іде, вас обтяжує і вам непросто, і найпершими реагує ваше тіло, після цього йде психіка, бо тіло, воно в нас таке слабеньке в цьому плані, так, воно, в принципі, є породженням, <laughs> творінням три де, так, така настільки е, оматеріалізована якась річ, так, яка набула певного вигляду вже матеріального. І тіло йому непросто, воно не до кінця розуміє, що з ним робиться в цей момент, як він це все має осмислити, як, як, це, як тіло має це якось інтегрувати в себе, звикнутися до цього, щоб йому вже було комфортно. А ми ще його, знаєте, обтяжуємо в результаті. Треба кудись щось бігти, кудись щось робити. На це накладається от, оця гонка, знаєте, життя. І мозок вас <laughs> критикує, правда, принижує, що ви нічого не робите, ви нічим не займаєтеся. Загалом хочу вам так Підкреслити, що оце, знаєте, наша така біганина, постійно щось треба робити, постійно кудись треба ходити, з кимось бачитися, бути в русі, бути в справах. Ми цим дуже сильно накручуємо собі карму. Бо, в принципі, наші дії – це є наша карма в результаті. І для, для когось, можливо, буде дивно трішки звучати, але ми йдемо в ті часи, ми до того прийдемо, <laughs> в принципі, що буде в кожної душі дуже таке гарне переосмислення того, що таке моє життя, чим я його наповнюю, як я проводжу свій день. Це вже в багатьох душ, в принципі, відбувається, так, ви прощаєтеся з багатьма своїми хобі, вам не резонує, можливо, не знаю, музика певна, яку ви слухали, вам не резонують місця, у яких ви, наприклад, любили час проводити. І для декого, я не те, щоб переконана, я вже навіть з досвіду бачу, що деяким душам, яким я намагалася донести цю концепцію, що навіть є періоди, коли душа не хоче нічого робити активно, вона не хоче, оце, знаєте, славнозвісне проявлення себе. Є певні такі періоди в чотири де, коли душа дуже хоче аскези. Я не дуже люблю це слово, але, скажімо, <laughs> я це так жартома називаю, такий монастирський режим, коли душа нічого не хоче. Вона хоче спокою, тиші і відпочинку. Там мільйон причин може бути, чому душа хоче, але от е, до чого це все я веду, що коли іде пік енергетичний, і от вас, як то кажеться, так, це вже такі ваші висловлювання, вашими словами говорю, що вас кладе в ліжко, так, ви спати хочете, ви хочете відпочивати, чому би не відпочити? Чому би не дати собі цього спокою? Ви ж в першу чергу собі зробите краще. Чому потрібно завжди кудись бігти? Просто подумайте от в таких от періодах, коли дуже енергії йдуть і вам непросто, як ви свій день наповнюєте? Якщо е, ви <laughs> далі в метушні кудись бігаєте, як думаєте, ви робите краще для, для свого тіла, наприклад?
Тілу дуже непросто. Це прояв, до речі, любові до нього, дати йому те, що воно хоче. Тут вам дуже гарно висвітлюється, наскільки ви себе любите. Чи ви любите більше бути хорошою дівчинкою для суспільства і далі продовжувати метушитися в житті? Е, е, дивно прозвучить. Я розумію, що для деяких душ дуже дивно буде звучати, але в п'ять ді ми з вами, ну, не те, щоб будемо лінивими, але дуже багато того, через що ми метушилися в житті, крутили, знову ж таки, крутили цю карму, воно просто буде відпадати за непотрібності. Хто вже має трішки досвід, певний енергетичний, хто знайомий з такими досить <laughs> високими свідомостями богів-богинь, я думаю, багато хто для себе може так відслідкувати для себе цей момент. Свідомість висока, божественна, в певних своїх проявах вона надзвичайно статична і спокійна. <laughs> Її, в неї нема думок, правда? Бо от, власне, ці думки наші, вони нам і не дають спокою, і не дають нашим ногам спокою. Придумують нам всякі справи, пригоди і так далі. Під час піку енергетичного важливо давати своєму тілу відпочивати, навіть якщо вам здається, ну я вже дуже щось багато відпочиваю вже, так? Може бути все дуже індивідуально, так, що вам треба трішки навіть більше відпочити, ніж іншим людям. Ваша душа вам підкаже, коли вона вже відпочила. І можна вже знову почати трішки намотувати карму свою. Важливо дати собі, до речі, їсти. За умови, що так, що у вас є апетит і ви хочете їсти. Бо буває в деяких хвилях енергетичних навпаки абсолютно нічого не хочеться їсти. Це нормально. Тобто по відчуттях. Але якщо у вас є апетит, я дуже рекомендую харчуватися, скажімо так, ситно. Це не про те, щоб переїдатися і напихатися там, знаєте, м'ясом з ковбасою поверха ще щось м'ясне. Так, не, не треба такими <laughs> категоричними категоричностями мислити, але от чому я говорю, що потрібно харчуватись, так, знаєте, здорово, от, власне, здорово, тобто дати організму те, що йому потрібно, так, слідкувати за цим моментом. Тому що енергії наші, які спускаються згори до нас, вони повинні заземлитися.
І не дарма я так останнім часом багато про заземлення <laughs> говорю, я відео знімала таке окреме про заземлення, тому що от коли енергія заземляється, звичайно, що ви можете там багато способів використати, за допомогою якими енергія заземлиться, але харчування – це один з найлегших, найпростіших і найзрозуміліших для нас. Будь-яка їжа, вона є енергетично плотнішою, так, і вібраційно трішки нижчою, ніж та енергія, яка спускається. І вона дає вам можливість заземлитись, триматися, скажімо, за землю, так, не, не, не відлетіти просто в космос від тих енергій, які спускаються. Бо, ну, а який сенс вам відлітати <laughs> кудись в космічні далі? Ми поки що живемо в дуже матеріальному, так, проявленому світі, і карма нас тримає тут на землі, щоб ми мали можливість ці всі наші досвіди проходити, які душа тут хоче для себе здобути. В принципі, корисно до сих пір такий інструмент, так, баланс земного і духовного. Є час, щоб політати, але є й час, щоб себе трішки заземлити. Абсолютно нічого поганого немає в тому, щоб політати собі там умовно так годинку, а після цього йти зробити вечерю, наприклад, <laughs> для родини. Абсолютно нормальні речі. Я не є прихильником того, щоб вас тут переконувати, будь-яка їжа, вона тяжка енергетично, так, а тут такі енергії заходять світлі, високі, і їжею я тільки буду їх блокувати. Тут трошки є таке певне не до кінця розуміння специфіки процесу, так, от, власне, що дуже часто вам навпаки потрібно заземлити, утяжелити, так, зробити тяжкішими своє тіло, щоб ці енергії <laughs> вас не винесли десь в космос. І, звичайно, що все по, по, по відчуттях вашого тіла. Є душі, які от вже, власне, абсолютно там для себе відмінили тяжку їжу, але це, скажімо, такий певний рівень готовності тіла, енергоструктури. Це не всім підходить. Ми всі з вами не клони, не роботи один одного, правда. Дуже все індивідуально, слухайте себе і не ставте собі блок, що тут всі, значить, уже все м'ясо не їдять, тяжку їжу не їдять і все. Не всім так підходить.
Деяким, деяким душам, навпаки, показано <laughs> так, поїсти чогось такого більш плотнішого. Ну, для заземлення не завжди м'ясо потрібне, правда? Загалом їжа як така, <laughs> канапка з сиром, так, вона теж по-своєму гарно заземляє. І ще останній момент, який хотіла нагадати вам, що не спішіть в такі періоди здобувати чергові медальки на енергетичному рівні. Це є дуже важливо. Знову ж таки, оцей тренд, який вас жене просто здобувати все, що тільки можливо, і бувати в всіх місцях, де тільки можливо, де щось відбувається. Тут дуже важливо відчувати себе. І, наприклад, якщо ви відчуваєте, що у вас починає бути активною, такою, скажімо, актуальною певна тема, і ви з нею будете там умовно в найближчому часі працювати для себе, але ви ще енергетично, так, трішечки докручуєте певні моменти з попередніх ситуацій, з попередніх уроків, відставте в сторону <laughs> так, оцю от майбутню ситуацію. Це нормально, не потрібно, розумієте, роздвоюватися, розтроюватися і водночас працювати в різних напрямках. Ви, скажімо, дістанете енергетичну розтяжку ваших <laughs> енергетичних тіл. <laughs> Можна це вивихнете собі <laughs> всі свої чакри в результаті. І будете після цього потім трішки мучитись. Дайте собі цю розкіш уповільнитися, це нормально. Не треба нікуди, розумієте, панічно спішити, якось. Просто для чого, запитайтеся себе, що, що воно вам дасть. Я для себе так виробила такий принцип, що, от, наприклад, в мене є певна ситуація, певна актуальна тема, урок, енергія, і я працюю з нею. Коли я відчуваю, ой, от тут уже в мене тут натякають по цих обставинах, по цих відчуттях, так, станах певних, чи щось там приходить як знання, о, що це от зріє, це назріває, я буду з цим працювати. І сама енергія, можливо, була би вже й не проти вже проявитись, щоб я вже з нею працювала.
Але я то розумію, наприклад, що в мене ще умовно там дві, два нюанса, якісь дві мої ситуації, певні енергії, так, з якими я працювала, і я ще не відчуваю, що вони стовідсотково для мене інтегровані, що там я для себе з цих е, уроків е, чи енергій взяла все, що мені потрібно, тобто там для мене ситуація закрита. От я закінчу з цим, тоді я перейду до наступного. В цьому немає абсолютно нічого поганого, бо от для мене, я так для себе на рівні енергії просто відчуваю, що коли нова енергія вже проситься, а я ще з попередніми там десь не до кінця допрацювала, то от ця нова енергія, яка проситься в простір, чи урок, підставте там, що у вас, так, вона, скажімо, <laughs> вона викликає в мене таке відчуття, що якщо я все-таки трошечки ще й паралельно на ній буду концентруватись, то ця енергія мене швидше, трішки, знаєте, як би таке слово вжити правильно, зруйнує. Так? Тобто вона на мене більш деструктивно буде впливати. Чому? Або тому, що в мене готовності немає, так? Енергопотенціал зайнятий іншими моментами. І от, скажімо, умовно, давайте зробимо таку метафору, що в мене простору немає зараз для цієї нової енергії чи нового уроку. Так? Тобто і готовності, і ресурсу морального, енергетичного, фізичного навіть буває, правда. Абсолютно нормально відставити якусь річ і трішечки почекати. Ви всюди все одно встигнете, ви все одно все зробите. <laughs> Не потрібно за ці моменти, знаєте, так судорожно переживати, а якщо ця енергія прийшла, а от я тут тим зайнята, я її там трошки на три дні відсуну, і поки я з ними працювала своїми моментами старими, та енергія вже кудись пішла. Ну, навряд чи <laughs> такі моменти будуть. Не переживайте, енергія нікуди не випарується. І, <laughs> скажімо так, ну, вона постукає. І якщо ви не відчините, то вона не піде геть, вона вас просто зачекає. Це абсолютно нормально. Не перенавантажуйте себе. Дайте собі цей відпочинок. Не треба себе звинувачувати, що ви ліниві, що ви не роба, що ви не молодець, бо ви не розриваєтеся на, на п'ять напрямків водночас в своєму житті. Абсолютно нормально сказати всьому, що твориться в житті, стоп, вибрати пріоритет, пропрацювати його, закрити для себе цю тему, так, наприклад, і перейти до наступної.
Якщо десь отак зловили себе на думці, що десь отак перегинаєте, десь ви спішитеся, десь ви розриваєтеся у всі можливі сторони, світ від цього з орбіти не зійде, якщо ви скажете стоп. <laughs> Я розберуся з всім потрішки, по порядку і по мірі того, наскільки я маю ресурс з цим розібратись. Бо, скажімо, енергетичні вивихи ваших чакр, <laughs> які ви дуже користували, користувалися ними, там, бо там п'ять трансформацій, умовно, так, на різні тематики, і <laughs> чакри просто бідні не витримали цього всього навантаження. Енергетичні вивихи чакр дуже тяжко лікувати. <laughs> От ви тоді вже точно будете лежати і нічого не хотіти. Тому уповільнюйтесь, коли це необхідно. Ви все одно не втечете від цього інструменту, і ви все одно прийдете до цієї точки, що скільки метушні в моєму житті, а чи стільки мені тої метушні і потрібно. Все одно будемо вчитися з вами все менше-менше карми крутити, менше так працювати тяжко, як от в чотири де, так, ми, ми працюємо. Ну, бо в чотири де там інколи робота – це наша така <laughs> пропрацювання карми нашої. Навіть буде менше, до речі, зустрічей. Ви будете відчувати все менше, менше потреби з іншими людьми бачитись, все більше буде внутрішньої потреби з самими собою перебувати. Все менше буде потреби, не знаю, за покупками ходити, речі, речі, знаєте, оце такий момент теж три дешний. Все більше в себе, в себе. Увага! І все менше буде потрібно зовнішнього, як предметів, так і дій. На цьому я буду завершувати. Ще раз вам підсумую. Трішки уповільнюйтесь, коли непросто. І дозвольте собі, так? Дозвольте собі, попри всі там недовольства вашого розуму, дозволяйте собі е, зустрічатися з певними так, моментами трансформаційними потрішки. Ви повністю, в, в, принаймні так, скажімо, в цьому такому у, у владі, <laughs> так, розібратися з цим, що, де, коли, в якій, в якому ресурсі, наскільки ви можете приділити чому час, і що деякі речі просто можна відставити.
І побути сьогодні просто в спокої. Так? Не старатися пахати на енергетичному там рівні, упахуватися, я б так сказала, таким жорстким словом. Можна собі просто відпочити, дозволити. Правда? На цьому все-таки буду завершувати. Уповільнюйтесь, пийте чайок, гуляйте на природі і любіть себе. Це в цьому і виражається. Попереду тільки світло. З любов'ю і світлом. Сафоя.